Станіслав Лем. Це ім'я сьогодні звучить як символ інтелектуальної фантастики. Його романи перекладені десятками мов, за ними знімають фільми, а його ідеї й далі надихають науковців, філософів та письменників. Лем завжди був більше, ніж автор фантастики. Він був мислителем, який вмів дивитися вперед, у майбутнє, де наука, технології і культура переплітаються так тісно, що від їхнього балансу залежить доля людства. Його книжка «Фантастика і футурологія» – це особливий твір. Не роман, не збірка оповідань, а щось значно більше. Це справжня велика енциклопедія Лема, як він сам її і називав. Це його розмова з усім світом фантастики і водночас спроба зрозуміти, куди ми прямуємо як цивілізація. У книжці «Фантастика і футурологія» автор переглядає сотні творів, від популярних, іноді банальних романів до справжніх шедеврів, і робить відвертий висновок. Більшість фантастики слабка, шаблонна, повторює одні й ті ж ідеї. Але серед цього хаосу трапляються твори, що стають справжніми проривами. Саме вони, на думку Лема, здатні допомогти нам передбачити майбутнє. Він говорить про те, що фантастика – це не лише література, це інструмент футурології, науки про майбутнє. І аналізуючи фантастичні тексти, він вибудовує власні філософські тези про розвиток цивілізації. Скажімо, Лем розмірковує про те, як техноеволюція, невпинний розвиток технологій, неминуче призведе до автоеволюції людини. І вже півстоліття тому він описує речі, які ми сьогодні бачимо на власні очі. Штучні органи, кіборгізацію тіла, втручання в генетику, штучний інтелект. Те, що тоді звучало як сміливе припущення, тепер стало буденністю. Але найцікавіше в тому, що Лем не просто прогнозує, він попереджає, він говорить про небезпеку. Технології можуть зробити життя комфортнішим, але водночас вони підривають нашу автономію, нашу свободу мислення. Ми ризикуємо втратити не лише контроль над машинами, а й саму людяність. І єдиним щитом перед цією загрозою, на думку Лема, залишається культура з її моральними цінностями, традиціями, її совістю, яка не піддається алгоритмам. У книзі він аналізує теми, які здаються дивовижно актуальними: роль роботів і штучного інтелекту, межі людського тіла та його можливу модернізацію, космічні подорожі й контакти з іншими цивілізаціями, утопії та антиутопії, які віддзеркалюють наші страхи й мрії.
Кому варто читати цю книгу? По-перше, всім, хто любить фантастику і хоче побачити її справжню глибину. Якщо ви читаєте Азімова чи Воннегута, якщо захоплюєтесь Ле Гвін чи Борхесом, тут ви знайдете нові ракурси їхніх творів. По-друге, студентам, викладачам, дослідникам культури і літератури, бо ця книга – неоціненний ресурс для розуміння, як працює фантастика як жанр і чому вона важлива для науки та суспільства. І по-третє, всім, хто замислюється над майбутнім. Бо фантастика і футурологія – це не лише про книжки, це про нас із вами. У цій праці Лем згадує понад 600 творів і більше 400 авторів. Це колосальна робота, яка перетворює книгу на цілу бібліотеку ідей. Але найцінніше не обсяг, а ті думки, які проростають між рядками. Це книга, що змушує ставити питання: хто ми, куди йдемо і чи не втратимо себе, коли майбутнє, яке ми самі будуємо, стане занадто незрозумілим і занадто чужим. Фантастика і футурологія – це книга пророцтво, книжка нагадування і книжка виклик. Вона надихає, тривожить і змушує думати. І якщо ви готові почути голос Станіслава Лема, голос, який звучить крізь десятиліття, ця книга стане для вас відкриттям.